Підловила принцика, як він ходить на сенсорний змивний лоточок. Зараз вам покажу, як все змивається прямо в каналізацію. Він не любить, щоб його знімали, тому я тут скритий папараці. <laughs> Інтелігентний котик такий. І бачите, коли котик на етапі привчання, вже там кажуть, що по сечі лапками ходить, ну, по калове може наступити, розносить кудись. Це етап привчання, друзі. І на етапі привчання може котик дійсно там десь, ну, стати, не потрібно його забирати з унітазу досрочно, там, ну, щоб швидше зробив свою справу, щоб ви швидше змили. Ні, дайте йому час, бачите, він майже не гребеться, він знає, що він поцілився правильно, бачите, там какашки внизу. Зараз для того там, ну, водичку зразу падають, але все-таки водичка піднімає всі відходи також з труби наверх, або якщо є зверху на лоточку, все піднімається наверх для того, щоб ну, нічого не прилипло, так, щоб все піднімається, а потім змивається все прямо в каналізацію, помпою викачується. Ось бачите зараз, ось бачите, какашки, які там є всередині, вони виходять. Якщо ваш котик повністю здоровий, то, в принципі, водичка буде чистенька. Тут апочку помітила, навіть не бачила її. От. А якщо котик якийсь там діарейку має, щось там, рідку їжу домашню, чи щось, ну, такого плану, після антибіотиків чи ще щось, то воно трохи буде водичка якби коричнева, але зверху йде потічок чистої води, який змиє все прямо в каналізацію і промиє. Бачите, от включився потічок чистої водички, і все прямо в трубу, в каналізацію, там труба ззаді, все йде прямо підключений до нашого унітазу, але ви можете підключити будь-де, там сантехнік уже підключить, де зручно. Ось. Ну і ось таким чином все рухається. Є міжнародна доставка, приймаємо замовлення. Кому цікаво, кому необхідно, пишіть. Дуже полегшує життя власників тваринок, прям котиків на 1000% легше, друзі. Повірте мені, 3 роки вже.